І так, зняв кришку, витягнув вже середину, зняв вал. Все дуже просто і швидко. Але треба показати вал. Вал дуже класний. Одним словом, вал чуть-чуть скрутило, видно по шліцах, що вони не йдуть дуже точно рівно, але міг ще ходити. Обрізало його попри оцево. Попри різьб... центральну тягу, яка йде з циліндра. Того ж там є всередині отвір, який просто світиться. О! Сильний. Дуже сильний вал зроблений. Ходити міг ще, в принципі, йому капець нічого не було би такого, але обрізало через те, що всередині китайці метали, каже, економлять весь час. Ну, тим не менш, інший вал. Зараз де він? Де це інший вал? Ага. От тут кого пробую настріляти, чи то він точно. Тут же такого отвору нема, він трохи тяжчий. Не знаю, чи щось послужить. Одним словом, така херня, бля. Поміняти це раз-два, бля. Лишень гроші на запчастину. Втулки все то саме. Все то саме збирайся, бо, бо ще є трохи роботи в полі. До години часу і має бути зібрано. І провірити, чи не тече физ тут ззаду, так як цей вентиляційний отвір. Має бути час прогермет... герметиком вроблений. Ну і є так само сальник зліва справа на валі, на підйомі. А так китайці херня. А, відтягуйся вал ще не сказав через такий отвір. І закладайся через такий отвір. Робиться такий отвір. Одним словом, тут це трохи підіймається вверх-вниз. І все легонько заходить, збирається, без напрягу. Так що, щоб тяжко щось добратися в китайця, це нема проблем. Просто гарантія ще трохи витягує його. Якби не гарантія, було б херня повна. Наразі на зборці. Так, що сказати, вже далі тисячу мотогодин підходить. Ну, вал ломити. І кронштейн один раз. Цей, що на валі, що від циліндра йде, так само він вже замінений під по гарантії. А це зараз вал. Більш так нічого. Був в сервісі, ну, бо тік з усіх сторін, щось зробили, не тече наразі. А так. Ламиться де є слабинка, як кажуть. А де нема, то і трохи ще буде їхати, доки гарантії. Так, наразі в мене все.